Свою роботу комісія з питань бюджету і комунальної власності розпочала з обговорення програми економічного та соціального розвитку області на дві тисячі шістнадцятий рік. Зі слів директора департаменту економічного розвитку облдержадміністрації, за підсумками дев'яти місяців минулого року в область надійшло понад одинадцять мільйонів доларів інвестиційних коштів.
І зводиться перш за все для того, аби е, створити.
Цього року департаментом в обласну програму розвитку закладено незначне зростання надходжень інвестицій в область – близько трьох відсотків.
Прихід іноземного інвестора пов'язано не лише з волею приймаючої сторони, перш за все, області, а й з тими макроумовами, які ми будемо мати. Який буде індекс інфляції по факту, який буде курс національної грошової одиниці, яка буде політична ситуація соціальна і так далі і тому подібне. У нас є зараз проекти, які вже реалізуються і які ми знаємо, що вони будуть продовжувати реалізуватися і будуть вкладати іноземні інвестиції. Тобто ми можемо, ми очікуємо, що якщо не буде ситуація змінюватися, ці проекти в нас залишаться, відповідно іноземні інвестиції до нас будуть додатково надходити.
Також під час засідання комісії депутати підтримали пропозицію Департаменту економічного розвитку виключити з програми розвитку області Російську Федерацію як країну, з якою можуть бути укладені інвестиційні угоди. Також комісія розглянула та підтримала комплексну програму оздоровлення та відпочинку дітей. Найбільш ґрунтовно депутати розглянули питання обласного бюджету, обсяг якого цьогоріч складає на сорок один відсоток більше, ніж минулого року.
Що стосується доходів, я проблем не бачу. А що стосується видатків, дві проблеми все-таки є. Це пільгове перевезення і фінансування або утримання профтехосвіти. Ударом стало прийняття законом України про державний бюджет, двадцять сьома стаття, вони написали, що на утримання без фінансового ресурсу з держави передали повністю нам профтехосвіту, тобто підготовку робітничих кадрів. Хочу зразу сказати, що тут буде дуже велика проблема, не зможуть знайти такої суми коштів інші міста.
В області близько тридцять відсотків населення мають право на пільговий проїзд. Щоб забезпечити таке право, потрібно виділити понад сто вісімдесят два мільйона гривень.
Не дала держава жодної копійки субвенції, переклавши це на плечі міських бюджетів, сільських бюджетів, тобто селищних бюджетів, районних і так далі, обласного бюджету. Враховуючи те, що неспроможна справді область на таку велику чисельність, а в нас триста п'ятдесят дев'ять і одна десята тисячі людей в області надається пільга по проїзду, область ніколи з цією проблемою не справиться сама.
Загалом депутати під час засідання комісії з питань бюджету підготували два звернення до Верховної Ради України та Кабінету міністрів України з проханням виділення з державного бюджету субвенцій для області на надання пільг та підготовку робітничих кадрів.